Вони – бійці тероборони, які з початку війни стали на захист батьківщини. Щодня служба та сьогодні в графіку 20-хвилинна перерва. Фотосесія у бойових вишиванках. У такому вбранні відразу прокидається козацький дух, каже пресофіцер Черкаської тероборони Максим Дубінський.
Особливе піднесення, коли у вишиванці, вишиванка – це насамперед одяг для душі. І коли на тобі бойова вишиванка, то бойовий дух у кожного бійця Черкаської тероборони буде ще загортовуватись і стане ще сильнішим.
Прикрасити однострій Збройних сил України – ідея одного з бійців.
В чому унікальність військ територіальної оборони? Тут багато фахівців з різних сфер життєдіяльності. У нас є викладачі, у нас є професори, у нас є мистецтвознавець. Виникла така ідея створити вишиванку для бойової сорочки. З цією ініціативою звернулися до місцевих художників.
Над задумом трудилися у цій творчій майстерні. Якщо на традиційній вишиванці орнамент вростає в тканину, то на бойову сорочку нашили оздоблену маніжку. І це неспроста, пояснює керівниця студії Олександра Теліженко.
Форма військова, вона готова. Сорочки, тут трикотаж, по ньому не вишиєш, та й як по готовому. От, і тому прийшли до такої якби, видумки, що маніжку вишиваємо так, щоб враховано все до міліметра, що її можна накласти і пришити у військових умовах, в бойових, в польових.
Геометричні мотиви військового колориту як втілення мужності, а ще неабиякий оберіг, додає майстриня.
Вишиванка – це не картинка, це енергетика, це енергетичний захист. Так було завжди. Завжди під жупаном була черкеска, під черкескою вишиванка. Вишиванка гріє душу і створює такий комфорт, енергетичний захист навколо тіла. І це всі знали прекрасно.
Новий проект говорить не лише про естетику й традиції, а про перемогу. Поки що на культурному фронті, а згодом і на військовому. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.